Я Марія Кравчук, вчитель образотворчого мистецтва Купичівського ліцею у Волинській області, заслужений майстер народної творчості України. Я вам даю всім по жменці, кожен собі поскладає е, такий пучок. З таких пучків і складається сам дідух. Я вже не рахую, по скільки я вам даю, просто даю вам по жменці. Бо коли я роблю, то я намагаюся до певного дідуха одинакову кількість давати стебел. Беремо з лівої сторони вправо і складаємо. Я вважаю, що це робота з соломою, це просто оздоровлення. Кілька разів обмотую всі стебла і подвійний вузличок роблю, щоб воно мені не розкидалося. Далі ми можемо додавати нижню частину, бачите, можемо робити на два яруси. І знову зв'язуємо. Нитка має бути проста, не синтетична і міцна, звичайно. Ось так. Крутимо. Дідух, діти, якщо ви робите своїми руками, то він вашій родині буде найбільшим оберегом, особливо на Різдво. Дідух приносить в родину щастя, це є взаємозв'язок поколінь від діда, прадіда, це є сила стебел, тому що якщо одне стебло, його легко зламати, коли їх багато, значить він нас ніколи не можна здолати. А уявіть, як все починалося. Я йду на поле серпом, я жну жито, сушу на полі, потім перемесло зв'язую і тоді аж приношу додому. І не треба ніяких трав. В дідусі має бути жито, пшениця, ячмінь і овес. Подивіться, які гарні колосочки, житні колосочки. Ну просто це казка, це така гарна форма. Ось, три яруси зробили. Так, повертаємо, повертаємо. Ножицями ніколи не відріжете. Ще повернемо. Як пилорама, правда? І нам треба поділити на три рівні частини. Правда, солома суха, трошки тріскає, і ще третю відхиляю. І тоді кожну з цих частин я маю зв'язати. Відхиляємо, тоді її завертаємо. Він може бути навіть не тільки на Різдво, він взагалі може в хаті бути е, і круглий рік. Він може зберігатися багато років, якщо він в сухому е, приміщенні. З часом дідух трошки старіє, стає такий рудий, стає ще гарніший, але він не втрачає свої сили, тому що дідух – це тільки символ наших українців.
Ось такий в нас, такий в нас дідух. Ховаємо всі ниточки. Така, знаєте, така, така дитинка вийшла, правда? Така, що можна так з нею пого... Хочете всі потримати? Ну, потримай. І в нього назбирається вся ваша енергія, і він буде дуже сильним оберегом. Коли я роблю роботу, роблю дідуха чи будь-яку роботу, я оглядаю, чи я добре зробила. І в кінцевому результаті просто я його цілую. Все, я його поцілувала, я його закінчила. І ось так.
Мене звати Борис, я виконую зараз різання соломи. З цих заготовок можна буде зробити шнурка або коника якогось сплести.
Дивимося, бачиш, як я показую в руках. Тако, раз, два, три, раз, затягнула. Ще раз, два, три. Так, ниткою треба володіти. Без, без володіння нитки ти нічого не зв'яжеш.
Мене звати Христина, та я сплела таке сонечко. Я роблю це вперше, і мені це дуже сподобалось. Я планую залишити це сердечко собі на згадку.
Мені дуже сподобалося складати солому. Це таке враження, що ти складаєш щастя в свій дім.
Вчора ми на образотворчому мистецтві малювали дідуха, та ми хочемо з малюнка скласти його вживу.
Зараз я плету сонечко, щоб його повісити або на вікно, або на верхушку ялиночки.
Бажаю всім нам, всій Україні, нашим дітям доброго здоров'я, миру і перемоги. З Різдвом Христовим!